Всім вітання у мене на каналі. Сьогодні ми продовжимо знову з вами серію випусків про холостяка. Дуже це цікава тема, я думаю, що п'ятниця вечір, так точно всі біля моніторів телевізорів, так, чи комп'ютерів, телефонів, хто де, дивляться все-таки ж холостяка. І мені знову цікаво далі розбирати його учасниць, так як там видно абсолютно всю поведінку, всі якісь мінусові, плюсові прояви, і на прикладі саме цього я хочу показати, тобто так, як ми в житті себе так само можемо проявляти таким чи іншим чином, якщо ми саме це число свідомості там, чи число дії. Сьогодні героїня мого розбору буде Яна Андрійчук, наша вчителька, наша, тобто, зірочка. Яна, вона достатньо так само, я би сказала так, мені імпонує. Вона така стримана, виважена, така дівчина зі стержнем, манерна, вихована, правильна, ніби, як здавалося би, ідеальна дружина. Але ж є куча своїх певних моментів, і зараз з цими моментами ми з вами розберемося. І так, момент номер 1. Яна, число свідомості 8. А вісімка – це про що? Це про контроль, це про скрупульозність, це про прагнення до матеріального світу. Тобто дуже полюбляє наша героїня гроші, та і це ж дуже добре, а хто ж їх таки не любить? Але Яна буде любити особливо так дуже ніжно, можна сказати, що у Яни навіть може бути роман з фінансами, тому що це вісімка – це найматеріальніша цифра. Контроль так само, скрупульозність, відповідальність. Тобто вісімок завжди ставлять на найвідповідальніші посади. На яку би відповідальну посаду не поставили менеджера вісімку, завжди буде класний результат, тому що все проконтролить, відповідальний, скрупульозний, уважний до деталей. Всі ці моменти в собі, всі ці риси вісімка зібрала докупи. Але з чим ж це, наприклад, може бути шкідливо у відносинах? Ну, такий свободолюбивий мужчина, тобто як Тарас, а Тарас у нас сімка, він легший, він такий більше вільний, він лідер, можна сказати так, він має на все свою думку. Він дуже не потерпить контроля, це однозначно йому це не сподобається, і дуже йому не сподобається така риса, тобто так, як любов до матеріального світу. А відповідно, ми всі жінки, це нормально, що ми дивимося на то, скільки заробляє чоловік, як він розвивається, тобто на матеріальну якусь його базу. Тому тут, ну, така історія, не знаю, наскільки йому це би сподобалося. І вона народилася не чисто 8 числа, вона народилася 17 числа, тобто одиницька і сімка. Вона також має лідерські задатки, як і Тарас, і плюс сімка, вона все-таки, хоч і не чиста, але вона прагне все-таки визнання, результату і визнання. Дуже цікаве поєднання. Саме тому, ніби по рисах ми бачимо, що така дуже правильна, Вихована, хороша, з правильними такими цінностями, і ніби якби так роздумати логічно, підходить прекрасно на роль дружини. Але саме якщо дивитися сумісність Тараса і Яни, в них найгірша сумісність, вони не дуже один одному підходять. Хіба якщо будуть знати лайфхаки, тобто підходи, як мати підхід до тієї чи іншої циферки, тобто так, по даті народження, а тоді, звичайно, може все скластися. Тобто, але так, ніби і навіть по відчуттях, не його трошки жінка. А що ще можна сказати цікавого про Яну? Яна зараз чітко ми бачимо, що вона в своєму ключі, тобто життєвому, тому що в неї число дії 9 і її реалізація так само пов'язана з служінням людям. Яким чином вона служить людям? Для мене вчительська професія – це і є служіння людям. Так як ми зараз бачимо, що вчительська професія, вона не є не наймоднішою, не найпрестижнішою професією. Але мені так імпонувало, коли Яна з такою ніжністю, з такою добротою говорила про свою роботу. І видно, що це було щиро, тому що вона плакала в ці моменти, як вона цих дітей, тобто як вона про них розповідала, як вона гордиться цим. І, відповідно, ця її менеджерська жилка, вона проявляється не лише в тому, що вона класний керівник, вона ще й завуч. Тобто вісімка її відпрацьована на повних 100% в плюсовому значенні. Але там і мінусові певні значення я також для себе помічаю у її поведінці. Наприклад, самоїдство. Що мається на увазі? Мається на увазі то, що був такий фрагмент, коли інші дівчата, коли Яна озвучила, інші дівчата вже вибудовують стосунки з Тарасом, а я ніяк не можу, тобто, ну, побудувати цю комунікацію. Тобто ми бачимо присутнє Яні таке самоїдство. Вісімкам також воно може бути характерне, що от в когось вже є, а от в мене нема. Дуже багато думок в голові. Постійно ці люди всі в голові, в голові, в голові, а не в емоціях. Тарасові треба трошки легша жінка. Якщо наводити такими якимись поняттями порівняння, Яна така більше земна жінка, тобто так, вона матеріальна земна, а Тарасу треба трошки такої легкості, якої нема в Яни. Їй треба цю легкість в собі напрацьовувати. Яким чином? Відпускати контроль, більше довіряти людям, світу і тому чоловікові, якого в кінці кінців вона обере. Чи буде це Тарас, чи буде це інший якийсь чоловік, неважливо, але важливо навчитися довіряти людям і відпускати цей контроль, і не чекати від абсолютно всього, що вона робить, результату. Не тримати цей результат за горло, а відпускати і трошечки, не трошечки, а прям казати, що Всесвіт, води мене, води мене, я тобі довіряю, і тоді найкращі події життя, найкращий чоловік для Яни, він обов'язково зустрінеться. Я думаю, що ми ще так само про Яну почуємо, в якому плані. Дівчина дуже амбітна, і я думаю, що вона не зупиниться тільки там, наприклад, на вчительській кар'єрі, що вона ще себе, звичайно, що буде проявляти. Тому що її сімочка, оця у даті народження в тому числі, вона буде її штовхати до того, що їй треба буде так само масштаб оцей і визнання.
Якщо вам сподобалось це відео, чи, можливо, у вас залишилися якісь питання по цифровій психології, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі і ставте лайки.